Особиста зустріч з Jesus як Спасителем у важкі життєві моменти. Особиста розмова може перетворити життя, відкриваючи, як пізнати Jesus як нашого Спасителя. Як людина може народитися заново, будучи старою? Може увійти до материнського лона. Івана 3:4. Іноді Бог організовує божественні зв'язки через співчутливих людей, яких Він в наше життя. Біблія стає дороговказом, що світлом, пропонуючи розуміння і прозріння. Небо і земля будуть зрушені, щоб отримати свідчення. Пошук сенсу часто починається в тихих куточках нашого серця. Жодне інше ім'я під небом не може дати спасіння людству. Прийнявши Христа Jesus як Господа, живіть у ньому, вкорінені і збудовані в ньому, зміцнені у вірі, як навчені, переповнені вдячністю. Колосянам 2:6-7. Бог спонукає нас розвиватися, прогресуючи в благодаті і знаннях про Jesus, нашого Господа і Спасителя. Йому слава завжди і навіки. Продовжуй дотримуватися того, що ти засвоїв і в чому переконався, бо знаєш, хто тебе цього навчив, і з дитинства знаєш Святе Письмо, яке може зробити тебе мудрим для спасіння через віру в Христа Jesus. 2 Тимофія 14 годин 15 хвилин. У вирішальний момент ти впізнаєш Jesus як Спасителя. Новознайдена віра спонукає ділитися радісною звісткою. Якщо вам сподобалося, підпишіться на канал.